Всім привіт з Албанії! Мене звуть Яніна і я знімаю свій влог з Дурресу. Зараз, до речі, кожен день. Отож лайк мені за старанність та приємного перегляду.
А у мене на обід сьогодні гречка. Так, її можна знайти в Албанії. Я свою придбала в супермаркеті Спар. Цікава тут історія взагалі з гречкою, бо є декілька нюансів, на які треба звертати увагу. Якщо вже ви так шукали довго, як я, і натрапили на неї, то перевіряйте країну виробника цієї гречки, постачальника, де вона вирощувалася, тому що на багатьох упаковочках зазначається країна-терористка як, як головний вирощуватель гречки. Тому це дещо нам, українцям, не підходить. Є ще варіант, коли зазначено, що гречка вироблена в країнах Є С. Оце вже якось веселіше та краще сприймається.
Такий вигляд має упаковка і таким словом називається в Албанії гречка. Купити можна в відділі там, де всі крупи, уважно розглянувши кожну упаковочку, десь внизу буде.
А ще цікаво, що гречка у них продається в упаковках по двісті п'ятдесят грам, тобто це невеличка упаковка. Ми, українські господині, звикли, що якщо гречку, то беремо її мішками. Ну, я, звісно, перебільшую, але упаковки в наших там А Т Б і Сільпо більші, це кілограм хоча б. А тут двісті п'ятдесят грам. Чому так? Тому що в Албанії гречку споживають, але не як гарнір, як ми звикли, от відварили, їмо. А в Албанії використовують для салату. Є в них рецепт здорового салату. Знаєте, як є там з кіно, з чіа салати, а в Албанії їдять салат з гречкою. Тому їм не потрібні великі обсяги цієї гречки вдома, вистачає на салати невеликої упаковки. Сьогодні я приготувала гречку ось таким чином, відварила її звичайним способом і зробила засмажку з шампіньйонів та цибульки. Потім все це зміксувала і ось такий обід смачненький в мене буде. Всім, хто зараз їсть, смачного. Гречку я брала ось цієї ж фірми, такий логотип. І взагалі, що у мене вдома можна знайти на, на кухні, на поличці з круп. Я полюбляю їсти кускус, він дуже швидко готується. Просто заливаю окропом, додаю оливкову олію, спеції і готово. Можна також вершкове масло використовувати. От кускус полюбляю. Ось тут, до речі, і написано, що країна походження Європейський Союз. Також беру рис.
Рис вдома мені в Києві подобалося завжди використовувати такий в пакетиках. Він вариться зручно, і я, якщо чесно, навіть не вміла варити ось такий рис без пакетиків. Ну, якось людина цивілізації, столиці. А вже життя за кордоном, воно навчило підлаштовуватися під нові товари якісь і, ну, тримаю вас у курсі. Рис я тепер вмію варити, як і гречку, без пакетиків. Ось такий рис теж беру, непоганий. А так я не зовсім крупоїд, мені подобається просто, наприклад, там, рибу без гарніру, наприклад, приготувати і з'їсти, чи салату велику порцію з'їсти без круп, без гарнірів. Тому в мене не, не багато такого всього на кухні. Є також у мене власні секретики і такі, знаєте, заборонені прийомчики. Завжди в мене в запасах на кухні є мівіна, локшина швидкого приготування. Я її їм не часто, але якщо вдома немає одного-двох стаканчиків в запасі, я якось себе почуваю незручно, тому завжди маю. Тут прикольно в Албанії розпробували ось такий варіант в стаканчиках. Дуже смачно. Ось у мене другий варіант є з кришечкою. Заливаєте укропом і потім можна отак процідити через цю кришечку. Там дірочки. Але я, навіть якщо запарюю тут, потім все одно перекладаю тарілку, тому що їм вдома <laughs> мені не треба оці тревел пропозиції. Але загалом це створено для того, щоб десь у шляху їсти. Але я таке полюбляю інколи вдома перекусити. Хто ще любить мивінку, пишіть.
Ось так виглядає поштове відділення в Албанії, в Дурресі. Пошта. Її логотип, вон там ящик, щоб відправляти листи. Але є один нюанс. От скільки я вже живу в Албанії, а це відбувається з травня, зараз вже кінець вересня, ні одне моє відправлення, я відправляю листівки, ще не дійшло до України. Листівки я відправляю без трек-номеру, тому що в цьому і полягає взагалі посткросінг, коли <clears throat> листівка проходить свій шлях, і, ну, вона має бути отак от без конверту. І з усіх країн, де я була, листівки доходили, а саме в Албанії ні. І я дуже засмучена, тому що дуже багато часу втратила на цьому і дуже багато листівок. Я думаю спробувати відправити таки в конверті з трек-номером. І зараз ось така спроба була, але я прийшла. Написано в гуглі, що поштове відділення працює до четвертої. Зараз ще нема четвертої, без п'ятнадцятої, але по факту відділення вже не працює.
Ось такі тут перешкоди на шляху у моїх відправлень трапляються. Ще цікаво, що біля пошти тут тусовка дідусів, що грають в доміно. Вони сидять тут постійно он, і активно грають. Ну що, піду тоді в рибний. І оця історія з листівками, вона вже довго триває у мене. Це не тільки Дурресу стосується. Я відправляла з Тірани листівки, потім я була ще в Саранді відправлення робила, в Гірокастрі теж надсилала. І результат один. Ні одна листівка не дійшла. Тому що як це відбувається? В якому місті ви не були б, все одно листівки всі сортуються в столиці, в Тірані. З Дурресу я теж надсилала вже листівки. І, мабуть, що в Тірані на цьому сортувальному центрі їх відбраковують. Ну, тому що не може бути такого, що, такого, що жодна не дійшла. Можливо, вони не знають і не хочуть відправляти, не знають, як відправляти в Україну, тому що іншого пояснення у мене нема. З Македонії доходили не всі листівки, але хоча б якісь вже доходили. Тут в Албанії відправлення в Україну поштової картки коштувало дев'яносто лек. Це так, просто щоб ви ціну знали. І було б добре, якби воно надходило. А так, а так результату поки нема. Проходжу повз овочеву лавку, дивіться, вже з'явилася якась зелена хурма. Що воно таке і нащо, не знаю. Також вже дозрівають гранати і з'являються гранати тут на поличках. Сливи, кавунчики. Отут великий вибір, я дивлюсь, класна лавка. Оці великі сливи мені зазвичай дуже подобаються. О, і дивлюся, що це або зелені гранати, або такий сорт, що вони такі світлі. Я пам'ятаю, в Туреччині були і білі гранати, але мені здається, що ці просто зелені. А ще я нещодавно потрапила в пастку, купила наче лайм, а то був не лайм, а лимон зеленого кольору. Здавалося б, що різниця невелика, але вона є. Зелений лимон то, то ще не лайм. А ще тут є редис. І це дивно, тому що не бачила його. Гарбузи величезні. Дивіться, які гарбузи. Можна буде гарбузову кашу робити. Теж якісь вони зелені. Це якийсь сорт з цукіні змішаний, напевно. Трава отака висока. Морква. Ціна тільки на помідори є.
А ще тут є салат і шпинат, що теж рідко трапляється в сонячному місці, тому що всюди воно жухне і натрапити на зелень майже неможливо. І буряк тут є, бурячок, можна купити на борщ. І кіт тут, є власний кіт в цьому магазині, тому це означає, що можна тут робити покупки. Отак називається фрута Періме Максі. І ось такі ще гарбузи знайшла, навіть кокоси, ананаси, тобто тут асортимент прям великий. Це біля школи, район пляж. Якось я сюди не ходила в цю овочеву лавку, а тут вибір дуже класний всього. Роблю покупки зараз, покажу вам потім, що купила. Закупи вийшли на чотириста п'ятдесят лек. Це і редиска, і часничка гарного взяла. Ну, нормально. Давно вже хотіла купити редиску, тому що в мене багато сироватки завжди після того, як приготую домашній кисломолочний сир. І з неї класно робити холодний суп. І для цього мені потрібна була редиска, яку я ніде не могла знайти в Албанії. А ось тут вона під носом є, тож зварю сир і буде окрошка потім. Мені більше, до речі, подобається називати її холодним супом, як ви вже могли помітити, тому що, мені здається, окрошка – це якесь не наше слово, а запозичене у ворогів. Ну, може, я не зовсім правильно етимологію слова знаю, але холодний суп звучить якось вишуканіше. Стратегічні закупи, найголовніші <laughs> покупки відбуваються в багатьох країнах, от Європи, в Албанії, зокрема, туалетний папір продається якимись величезними упаковками. Тут одним рулончиком не обмежишся. Якщо береш, то вже бери конкретно. То беру. І знову ми зустрілися. Я в білому, щоб будь під стать. Привіт, дівчинко. Це дівчинка. І ти мене вже впізнаєш. Зараз буду годувати. У мене з собою вже корм постійно є. Корм насипала, киця не голодна, фіксую документальні записи. До речі, ім'я їй ще не придумала. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Обіцяла вам овочі показати, а тепер думаю, що показувати. Ну, ось редиска, часник, цибуля така і цибуля е, темна, салатна. Показувати особливо нема чого, це отам в овочевій лавці взяла, ще декілька перчин там взяла. І потім заходила в екстра. Ну, у мене якась ностальгія за Македонією. Побачила ось такий радлер. Це як напій на основі пива, дуже легкий, тут два відсотки. Скопсько, це македонська фірма, компанія. Я в Скоп'є прожила багато, <laughs> там такий радлер не куштувала, а тут захотілося. Чи може це новинка? Написано пивоварня Скоп'є, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, тобто вона така стара в них. Це македонське пиво, македонський напій, буду дегустувати. Але спочатку кава, на потім залишу цей напій. Але цікаво взагалі, що тут і таке є. Так, час другої кави. Моя лаваца. І куштуватиму свою випічку, яку робила вчора, показувала процес приготування в попередньому влозі. Це слойка з інжиром. Я їх і вчора, звісно, дегустувала, але на відео не сказала, як воно, і не показала. Тому зараз будемо їсти це разом. На другий день вони ще нормально виглядають, під плівкою їх тримала. І це чудовий рецепт, він мені тепер подобається і хочеться ще більше нових страв з інжира зробити. Він добре поєднується у солодких стравах, а також я бачила в інстаграмі багато рецептів, де інжир використовується з сиром дорблю чи з брі, і робиться така закуска інжирна не солодкого характеру, а щось таке гурманське вже інше виходить, інша історія з іншим настроєм. Треба спробувати, тому що в Албанії інжир – це один з продуктів, які дуже охотньо використовують і дуже часто використовують у рецептах. Зокрема, варення різні роблять, інжир вони люблять. Традиційно прийшла ввечері подивитися на захід сонця та оцінити взагалі ситуацію в місті, на пляжі, що коїться. Сьогодні був хмарний день, і ввечері теж відчувається певна задуха, хмари, можливо, буде дощ. Ось що цікаве побачила. Ось тут, де раніше були шезлонги, зараз зустріч власників песиків відбувається просто так на ваших очах. Шезлонги всі прибрали, і багато місця тут звільнилося для таких забавок. Ну, деякі шезлонги все ж таки є. Захід сонця зараз в Дурресі о вісімнадцятій сорок чотири. Я прийшла хвилин за п'ятнадцять, отож встигну все тут побачити, як сонечко сіда. І принесла з собою свій радлер скопський продегустувати. Щось настрою на вечерю нема. Був плотний обід. Їсти не хочеться, отож замість вечері буде радлер, а там вже подивимось, як піде.
Берег поступово звільняється від шезлонгів, парасольок і стає більше простору, більше повітря. Зустріч у воді вон відбувається. Три жіночки стоять, спілкуються. Тут фотосесія. І листя кукурудзи. Все-таки життя курортників тут теж ще продовжується. Кукурудзу сьогодні хтось їв точно. А ми з Радлером зупинилися на цьому пірсі, що показувала вам в одному з попередніх нещодавніх влогів. Дивіться, тут же парасолі всі вклалися спати, вже їх поскладали, сезон завершено. А я присіла, тут понасолоджуюся напоєм. Погодую комарів трошки, бо скаж... скажені. Скуштувала вперше. Схоже на, пам'ятаєте, був такий бірмікс лимонний чи щось таке. От на таке схоже. На пивний лимонад. Тут у складі є лимонний сік і апельсиновий сік. Прикольно, дуже-дуже рідко можна. Сьогодні був настрій саме на таке. Отож, завершую це відео. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і слава Україні!